Початок переходу на контрактну армію зумовив значне підвищення інтересу до Збройних сил. Сьогодні молоді люди добровільно йдуть служити, адже є перспектива добре себе зарекомендувати, а відтак просуватися по службі і отримати безкоштовну освіту. Вже на сучасному етапі Збройним силам потрібні кваліфіковані кадри. Однак, щоб когось навчити, необхідно в першу чергу систематизувати власні знання та навички і отримати відповідну освіту. Саме тому у 169-му навчальному центрі, що знаходиться у селищі Десна, сьогодні розпочалося навчання сержантів-інструкторів з усієї України, які потім будуть вчити своїх колег. Однак сюди може потрапити не кожен. До кандидатів жорсткі вимоги.
Якщо, наприклад, йде на посаду там головний сержанта взвода, значить, у його, допустим, термін перебування на військовій службі за контрактом повинно бути, допустим, не менше 6 років, наприклад. От. Військове звання в його повинно бути старший сержант або прапорщик. Тобто вимоги до певної категорії не можна просто так взяти і послати на навчання. От ти будеш вчитися на головного сержанта роти чи головного сержанта батальйону.
Та фізична загартованість і досвід роботи не єдине, чим має володіти солдат, щоб поїхати вчитися.
Військовослужбовці, які прибувають на навчання до нашої частини, в першу чергу проходять відбір. Відбір по результатам тестування. В результатах тестування велику ціль переслідують такі питання, які пов'язані з загальноосвітнім уровнем, також загальна військова підготовка, де є питання по загальній військовій підготовці, також знання територіально-адміністративного устрою нашої держави, знання положень статуту Збройних сил України, знання своїх функціональних обов'язків, а також саме головне – це їхнє бачення безпосередньо самих їх в подальшому проходженні військової служби і кого вони бачать в процесі проходження цієї військової служби за контрактом.
Самим же солдатам тест видався нескладним, адже до своєї мети вони йдуть роками, тож мають непоганий багаж знань.
Я думаю, запитання задаються різні: суспільно-політичний устрій України, територіальний устрій, ну і питання по статутам Збройних сил України. Запитання не тяжкі, ну, головні, ну, тут просто оцінюється рівень знань, ну, всіх конкретно людини, рівень знань.
Вже за 3 місяці ці хлопці отримають посади сержантів-інструкторів і матимуть змогу готувати керівників на місцях.